Судове засідання оголошую відкритим. Розглядаються матеріали адміністративної справи щодо відносно громадянина Рудишина Антона Юрійовича про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною першої статті 172 значком 6 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Богданч, хвилинку, не йде запис. Продовжуємо.
Спочатку мав записати ще.
Ні, воно записало. В судове засідання з'явилися прокурор Тхорик, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності Рудишин. Також повідомляє, що здійснюється повна відео та звукофіксація судового процесу звукозаписуючою системою ВПС.
Дякую. Так, встановлюється особа учасника судового провадження, прокурора, прошу.
Тхорик Галина Олегівна, прокурор Буського відділу Золочівської окружної прокуратури. Юридична адреса відділу органів прокуратури, місто Буськ, вулиця Львівська, 6.
Дякую. Особа, яка притягується, прізвище, ім'я по батькові.
Рудишин Антон Юрійович.
Число, місце, рік народження.
16 квітня 85-го року.
Громадянство України.
Українець.
Місце проживання.
Місто Буськ, вулиця Симоненка, 4.
Місце роботи, якщо є.
Фізично, ну, підприємець.
Фізична особа підприємець.
Так.
Офіційно зареєстрований.
Звичайно.
Зрозуміло. І одночасно ви є депутатом якої?
Так. Я є вже друге скликання є депутатом Буської міської ради.
Сідайте. Оголошую склад суду. Дані адміністративні матеріали розглядаються Буським районним судом Львівської області у складі головуючого суддя Козака, старшого судового засідання Дудка. Чи немає відводів до оголошеного складу суду учасників судового процесу?
Ваша честь, немає відводів, дякую.
Немає відводів? Відводів не заявлено. Так. Крім того, здійснюється відеофіксація
Так, ваша честь.
без трансляції.
Прошу?
Без трансляції судового засідання.
Ні, звичайно, це є.
Ну, ви знаєте, що трансляція не дозволяє, з дозволу суду,
Так. Звичайно, це все портативне.
все решта маєте право. Так, чи будуть клопотання до початку, по суті, розгляду?
Ваша честь, буде клопотання, проситиму три протоколи об'єднати.
Постановою суду від 10 вересня 2024 року суддею об'єднано три протоколи, одне провадження на підставі частини 2 статті 36. Знімаєте дане клопотання?
Тоді знімаю.
Чи настоїте? Клопотання знято. Інших клопотань немає?
Немає.
Інших немає.
Немає. Тоді оголошую про початок розгляду даних адміністративних матеріалів по суті і прошу, слово надається для їх доводів прокурору.
Ваша честь, складено було три протоколи за номером 645, 644 і 643. Суть правопорушення полягала в тому, що Рудишин Антон Юрійович, будучи депутатом Буської міської ради, а відтак будучи таким, на якого поширюється дія закону про запобігання корупції, подав декларацію, але зробив це не своєчасно. Відтак, декларацію за 23 рік він подав 25 липня 24 року, відповідну декларацію за 22 26 липня 24 року і декларацію за 21 рік теж 26 липня 24 року. Хоча такі мав подати відповідну декларацію за 23 рік до 1 квітня, а за 21 і 22 рік до 31 січня. Ось. За таких обставин були складені дані протоколи. Вона його підтверджується зібраними по справі доказами. Є скріншоти з сайту НАЗК, є копії декларації також. Тобто, де зазначено, що саме от ці декларації були подані не своєчасно. Відтак, наявний склад адміністративного правопорушення за частиною першої статті 172 зі значком 6, тобто порушення вимог фінансового контролю.
Все у вас? Добре, дякую. Прошу, Антон Юрійович.
Ваша честь.
Чи визнаєте свою
Так, визнаю провину однозначно. Я ще так додам на секунду. Дивіться, 21-му декларацію за 21 рік я вважав її поданою буквально до 26 липня цього року. Просто я її не так подав, я її зберіг якось там, ну, нотатки чи так, як чернетки, перепрошую.
Черненко?
22-го року, руку на серце, не подавав, тому що почалась війна, ви знаєте, всі ми 3 місяці жили одним днем, то не подавав. А за 23-й рік то саме цікаве. Я подав, я набрав, то сидів не один день, набрав, просто вийшло так, що ключ, який підтверджує, він в мене на робочому столі. Відповідно, я коли подавав ту декларацію за 23-й рік, я зменшив вікно, перетягнув ключ, нажав ОК, Я не побачив, що там ще щось виправити, то вже я потім подавав ті, що воно ще червоним світить. Та я закрив, та й все, впевнений, до мене дзвонять з міської ради, каже, ви не подали. Я кажу, та я один, хто подав, кажу, ще в лютому, а я заходжу, а там нема нічого, так що, ну, визнаю провину повністю.
Щодо що по всіх трьох декларацій, що невчасно подані.
Щодо всіх абсолютно, та, звичайно, абсолютно, так.
Ті обставини, які було зазначено протоколом, перепрошую, прокурором в її доводах, не заперечую.
Ну, абсолютно.
Тобто ці протоколи, які складені щодо вас, склади, відповідно, докази, які зібрані стороною обвинувачення, це мається на увазі і скріншоти з офіційного сайту НАЗК, роздруковані ваші декларації, витяги з єдиного реєстру усіх декларацій усіх уповноважених виконання функцій держави.
Так.
З тим всім погоджуєтесь, чи маєте якісь заперечення?
Ну, погоджуюсь, то все публічна інформація.
Тобто ви вину визнаєте повністю і
Так, цілком.
не своєчасно подали вказані декларації, оскільки... Так, підсумуйте, бо я...
Ну, скажу так, за 23-й рік то неуважність моя і, можливо, навіть якась спішка.
По кожній декларації інші причини.
Так, за 21-й рік також. Тобто я був впевнений, що я її подав, а то я її зберіг, вона в мене так висіла, декларація 21 рік. Ну, за 22-й рік відверто я не подавав, тому що три рази особисто ходив, просився в воєнкоматі, щоб брали до війська і так далі. І на тому фоні за 22-й рік так пропустив.
Тобто за 2021 і 2023 рік
Відверто я подавав, просто, ну, то не моя неуважність, скажімо так, бо я
через неуважні, за 22 рік чому?
ну, кажу, я через те, що війна, мабуть, бо почалась повномасштабна війна, і за то, знаєте, 3 місяці взагалі не працював мій заклад. Я приймав тільки переселенців, людей, які тікали від війни. В мене в готелі 13 лежачих місць було 36 чоловік. І вони всі хотіли їсти, і спати, і води, і все, і ми так. Ну, але то...
Але це за 21 рік, бо за 21 до 1 квітня 22.
Так. Так. І 21-й рік я подавав таки, а не зберіг.
Війна.
А вже за 22-й рік, коли почалась типу та війна, я оцей момент за 22-й я не подав, ну, кажу, як є.
А, за 22 рік. Зрозуміло, але ж уточніть все-таки, тому що за 22 і 21 було відстрочено до першого, ну, фактично до кінця доби 31 січня 24 до цього року. До 1 лютого цього року.
Я в курсі, кажу, я тому подав вже за 23-й, розумієте, я вже подавав ніби за 23-й, але я кажу, перетягнув ключ, ввів пароль, нажав ОК, а воно там ще засвітилось, просто не було видно. І я так закрив вікно і, ну, одним словом, все одно видно.
Зрозуміло. Поважних причин не було.
Ну, мається на увазі, поважні причини — це ті, які від вас не залежали. Тобто, наприклад, хвороба якась, лікарняна, якісь там термінове відрядження, ще щось не було такого.
Ну, ні, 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 ні. Ви знаєте, то людина, яка сам собі керівник, <laughs> хвороба і відрядження, то.
Зрозуміло. Прокурор, чи маєте запитання до особи, яка притягується?
Ну, ваша честь, немає, в принципі, запитань особи.
Не маєте? Дякую. Присідайте.
Дякую.
Прошу, прокурор, вам слово.
Ваша честь, оскільки особа визнала вину в тому, що дійсно не подавала дані декларації вчасно, а відтак подала їх невчасно, проситиму суд застосувати стягнення у виді штрафу і в мінімальному розмірі.